Доброго дня! Сьогодні на нашому каналі DeCar, машинка Golf п'ять на механічній коробці передач дві тисячі восьмого року, один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат, сто дві кінських сили. Машинка приїхала до нас з Німеччини, в дуже гарному стані, в доброму стані фари спереді, ззаді. Також у гарному стані гальмівні колодки та диски. Резина теж Мішелін вісімнадцятого року випуску. Всі оригінальні вікна, лобове вікно теж. Також маємо до цього авто ще зимову резину дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Досить великий протектор. Ще можна від'їздити спокійно собі на ній також. Можна глянути. Багажник досить великий для, для такого класу авто. В багажнику також знаходиться спеціальний клей для колес, якщо пробили, і насос. Оригінальний Volkswagen. Також чиста повністю е- криша, потолок в машині, є люк, автоматично відкривається, закривається. В дуже гарному стані салон. Комплектація United. Тут також спереді капот без якихось слідів від каміння, без нічого. В оригінальному, повністю оригінальній красці. Там в кінці відео буде ще з прибором, по кругу пройдемося. От, ззаді, задні місця пасажирів видно, в якому стані салон, сидіння, свіжа машина. Було два власники в Німеччині. Дуже добре за нею, напевно, що слідкували. Повністю електро там пакет, всі вікна електро відкриваються електрично, центральний замок, автоматичні фари. Така краща комплектація, як для Golf.
Також мультируль, такий більший цей екран з інформацією, радіо, підігрів сидінь з двох сторін для пасажира і для водія, клімат-контроль. Також сервісна книжка є. Тут видно, що повністю автомобіль був обслужений. Зараз відкрию. Ну і тут, починаючи з дві тисячі десятого року, він проходив сервіс в Німеччині у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тут видно, що було тут зроблено у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також був на е, пробігу сто сорок п'ять тисяч, поміняний Г Р М, масло замінене. Тут є бірки, все видно. І тут масло на пробігу сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Так, двигун хороший, добре працює, зараз заведемо. Без ніякої ржавчини машина, хоча це дві тисячі восьмий рік, Golf, вони бувають вже в такому не дуже гарному стані. Заведемо авто. Маємо цього автомобіля два ключі. Ще такий додаток, як Webasto. Дуже добре взимку. Все працює так, як треба. Заводиться добре. Двигун теж працює добре. Клімат, контроль двохзонний. Можете собі вибрати температуру, можна дублювати. Ну от є так само е- підігрів сидінь пасажира і водія, режим авто є. Все працює, холодить дуже добре. Також тут є люк, все працює, все відкривається, без лишніх звуків. Підтікань ніяких немає, нічого. Все працює так, як треба. Зараз ще пройдемося прибором.